Усім привіт! Сьогодні у нас буде нарешті Project Pan або косметику, яку я хочу закінчити, добити чи довикористати. Я знімала в іншому форматі, але мені не сподобалось, тож вирішила нарешті так зняти. Давно так не знімала Project Pan. Тому я знаю, що ви дуже довго чекали цього Project Pan, напевно, три місяці десь. От тому не буду затримувати і давайте починати. Подивіться, скільки у мене чолки. Ну, я як змогла, так уклала, але в мене вона вже така, ну, длиннюща просто, що вже її неможливо вкласти. А починаємо ми спочатку, ну, по списку просто йдемо, а потім буду додавати нові продукти. Тож перше, це у нас рум'яна нескінченні від Ламель. А, я не пам'ятаю, я буду тут вставляти, зрозуміло, що скільки взагалі у мене було, тому що я сама переглядала своє відео, щоб подивитися взагалі, що в мене там було по продуктах. Я не знаю, як їх закінчити, я тільки ними користуюсь, щоб ви розуміли, я інші дуже рідко тільки для відео якихось використовую, завжди в житті я використовую тільки ці. Але ну це просто неможливо закінчити. Їх треба, напевно, що і як сухі, і як кремові, але їх використовую тільки як кремові і побільше. А, тож я не знаю, коли вони закінчаться і чи закінчаться взагалі, чи вони мені просто набриднуть. Поки що в мене ціль їх закінчити. Поки що вони мені не набридли, тому що мені дуже подобаються ось ці рум'яна. Тут якраз таки ламель і пастель, але ну тут і пастель трошечки залишилася, я їх здвинула сюди вже. Може їх розтерти вже <laughs> просто ось так от повністю, і тоді вони, може бути, закінчаться скоріше. А, не знаю. Ну, спробую, можливо, а можливо і ні. Але їх настільки багато, що... Давайте продовжувати. Просто у мене олівець від Glambee, зараз я його ще знайду поки. А, олівець це вже не той олівець, ми ще закінчимо ось цей, я там буду писати все рівно, що це той місяць, тому що той закінчився, цей трошечки, а потім я, напевно, що переберу, тому що у мене ще є сто десять відтіночки, два наче. Але, ну, я їх, в принципі, постійно закінчую, я не думаю, що це мега цікаво відслідковувати. Я краще візьму якийсь олівець Project Pan, який я не дуже сильно використовую, і який я хочу закінчити. От тому ось так от його зараз, це вже інший. Тобто, взагалі, за ці три місяці, як я не знімала, я закінчила той і вже закінчую цей майже, тому, ну, якби я постійно ним користуюсь. А далі у нас буде пудра Maybelline, боже. Я про ці всі продукти вже забула, просто ними користувалася. Пудра Maybelline, вона а, ніколи також не закінчиться. Ось така вона. Якщо б я не активно користувалася, я думаю, я б її закінчила. Але вона мені дуже швидко набридає і не так сильно подобається. Але я от думала, чи залишити мені її. Сьогодні я нею скористалась, наче нормально, але хотілося б і краще. Тому що я звикла вже робити бейкінг. Але я думаю, що я її залишу ще.
Не знаю, якщо чесно. Давайте, ну, давайте залишу, тому що в мене ще є пудри, якими я хотіла би користуватися, але чомусь мені хочеться закінчити ось цю, щоб іншими ще користуватися. Далі у нас буде по списку Catrice коректор. Коректор Catrice. Ще знайти його знову ж таки. Боже, як це все прибрати? Ось такий от Catrice коректор. І, до речі, я хочу відео зробити, напишіть, чи вам цікаво весь макіяж косметикою Catrice. В мене її немало, але не прям багато. Ну, типу, немає там тону, наприклад, але це все, в принципі, можу замінити. Тому буде цікаво почути вашу думку. Тим паче, в мене був адвент. Сподіваюсь, ви подивились це відео. От, тому там ще багато продуктів цікавих, новесеньких. От, і ось так от його, справді здається, що я взагалі його не закінчила. Але тут насправді не так багато, тобто тут по стіночках так небагато і залишилося. Я постійно так от залажу пальцем, ну, тобто я не в одній, просто якось тут використовувала, а просто ось так от роблю. Тому, в принципі, я просто думаю, що його дуже надовго вистачає. І це навпаки плюс то, що таку, такої штуки дуже надовго вистачає. Тож переходимо надалі, і це фіксатор. Фіксатор від Patricia. От, і дивіться, ось тут була відміточка, якщо я правильно відмічала. І тепер вже, ну, якби я ним постійно користуюсь, але він також, в принципі, економний доволі. Ну, не доволі таки, він економний, справді. От тому ось так от його залишилося. Користуюся, я думаю, в цьому або в наступному місяці закінчиться. Далі написано Тон Пуріто, і його я закінчила, і в мене навіть нічого немає. Тому що я його закінчила а, ще давним-давно, але відмічу я тільки що, ну, зараз закінчила, тому що я не пам'ятаю саме, коли він у мене закінчився. Але давним-давно, <laughs> тому що я вже користуюся іншим, і я його якраз сьогодні додам сюди. Також, що у мене, в принципі, то повільно йде, і я дуже рада цьому, це ось цей от контурінг від Catrice. Саме контурінг. У мене який відтіночок, я постійно забуваю, тут я не бачу, де є написано. Але він саме холодний там, і він мені дуже сильно подобається. Тут, в принципі, то не так багато, як завжди, от бачите, постійно так роблю, його реально отак от залишається, але його все рівно дуже-дуже і багато. От, але я рада, він мені подобається, і якраз наступний контурінг, це від Patricia Ledo в палетці, це ось такі от, і я хочу їх одночасно, ну, приблизно закінчити з ось цим. А, ось так от виглядає ця палетка, і тут не буде видно, скільки його, але я хочу вам сказати, що вже ось тут видно рефіл. Тобто, в принципі, я не так далеко від ямочки хоча б маленької, тож, в принципі, користуюся надалі. От, у мене нема прям цілі закінчити, але просто цим продуктом я користуюся постійно. Зараз у мене тільки ось цей контуринг і ось цей, тому що все інше у мене в бронзерах, тому що влітку я обожнюю і в, ну, Все, крім зими, я обожнюю якраз таки бронзери, хоч вони мені можуть і не сильно підходити, я не знаю, я не люблю це дуже сильно розбиратися в якихось кольорах, ще в чомусь. Мені просто подобається користуватися косметикою, буває іноді в мене більш яскраві губи, бувають ні, і мені, ну, якби, хочеться, щоб мені подобалось, а не просто по якомусь кольору вибирати, що мені підходить, що мені пасує, чим хочу, тим і користуюсь. Тому я знаю, що просто я проходила це все, і мені більше підходить, як там показало, це холодні, всякі контуринги, скульптори, от. Тому, а я люблю дуже сильно бронзери навпаки. Ну, якби люблю, крім зими, може щось зміниться, але, ну, все рівно люблю я бронзери по-своєму. От, але контуринг мені зараз саме подобається на мені. От, тому, якби, користуюся. Це єдині в мене контуринги, тому я не хочу, щоб вони закінчувалися. Далі в нас буде палетка від N Y X, і там гарний результат. Нарешті хоч десь гарний результат. І так, ось така от палеточка від N Y X, вона просто взагалі не видно, що це палеточка від N Y X колись була. А тут у мене от закінчився цей відтіночок. А, я пам'ятаю, що його достатньо багато було тут. Ямочка була, але якби його ще там багато залишалося. Я його тільки-тільки нещодавно закінчила і тепер користуюся ось цим. Тут також вже така невеличка ямочка є. От, і ще в мене ось тут денце є в зеленому. Тож, як бачите, десь результати то є. Ось така от палеточка від N Y X. Далі у мене написано, що Catrice помада така бальзам, але вона в мене вже давно закінчилася також, як і Purito, в принципі, тоді десь. А, якраз перший місяць, наче коли я не знімала Project Pan, боже, що це? Ну, добре. І Kiko Блиск у мене зараз. Kiko Блиск у мене його тут, ну, він просвічується, просто там вже майже, боже, що за волос? Майже нічого просто немає, але я хочу поки його прибрати, <laughs> хочу ще трошечки, ну, якби, залишити його, тому що я зараз взагалі не користуюся блисками, тому що вони мені всі липнуть, і цей вітер, і холод, ну, коротше, мені більше подобається ось так от фарбувати зараз губи. А, тож, я прибираю його просто з Project Pan поки що. Може, колись додам. Далі у нас консилер від Eveline чи Eveline, я хочу так, так і називайте. А, і я його хочу <laughs> добити скоріше, тому що я його уронила, це моя провина. А, і він у мене просто так от відламався, і він ніяк не заходить назад, тобто взагалі ніяк. Приліпити його ніяк не можна, закрутити ніяк не можна, все отут залишається. Можна притримати, як я і роблю, щоб менше продукту виходило, і отак от користуватися. Але в косметичку його не положиш, тому що він може розлитись. Ну, не розлитись, просто ну, забруднити все. Тож, Як бачите, там є продукт ще на місяць, мені здається, точно є. О боже, яке це... Ні, ну так поменше буде. Ну, коротше, там багато ще продукту. От, але, як бачите, упакування, і це єдиний мій консилер, тож хочу його якось довикористати через це пакування. Я його просто... Він у мене впав просто, коли якесь відео знімала. От, тому хочеться якось добити далі. У нас що буде далі? У нас не так багато вже. Праймер Ламель. Я ним користувалася ще іншим, тому я оцей не закінчила. Але тут також непоганий результат такий. А, наче три місяці. От напишіть, скільки я не знімала Project Pan, наче три місяці. От. Ось, бачите, ось тут було, коли ми закінчили, може бути, може трошки менше. Ось тут я відмічала на початку року, а зараз тут, господи, ось так от його, як менше пальця просто. От якщо, боже, як показати? От, бачите, трошечки зовсім. Я думаю, що в цьому місяці я ним докористуюсь, тому що я, ну, е- декілька днів тільки ним користуюсь, тому от, я думаю, закінчу, але мені дуже не хочеться його закінчувати, тому що дуже люблю його. До речі, я от казала, що мені не хочеться багато там праймерів, щоб в мене було, але зараз в мене реально багато праймерів, включає ще один від Ламель, ще оцей від N Y X, потім ще один від N Y X. Коротше, дуже багато всього. І ще Catrice у мене якийсь праймер, дуже багато праймерів, і я всі хочу спробувати, якось оцінити, але, ну, зараз я користуюсь ось цим і отим, що я показувала. Тож, в принципі, його тут не так багато. А далі у нас буде туш від Maybelline, я закінчила. А, і туш поки що я не буду додавати ніяку, тому що в мене, в принципі, такі нові туші. От, далі маска Глимбі. Я її загубила, десь отам <laughs> за кроваті вона лежить. І, ну, мені не хочеться її ну, діставати, тому що я не знаю, де саме вона, вона десь закотилась там. Ну, коротше, я якось не хочеться мені залізати шукати її, але я скажу вам, що я її майже там закінчила, буквально пару раз використати. Але якщо я її дістану, я її не прибираю, якби, з Project Pan. І далі у нас буде палеточка від Ламель, ось цей відтіночок я більш якось детально покажу, але його там не так багато. Ну, зрозуміло, що тіні не так швидко закінчуються, тож, в принципі, його надовго то мені буде. Ще на півроку, мені здається. Але все рівно цікаво, якби закінчувати, дивитися. Ну, справді мені цей відтінок подобається, я не хочу, щоб він закінчився, але все ж таки закінчується. От така от палеточка. Мені, до речі, здається, що цю палеточку в Ламель взагалі забули. Я не знаю. Взагалі ніхто її не показує. Я відчуваю, що я не як, ну, сама тільки одна я користуюсь цією палеточкою. І ще від Hope також. Мені подобаються ці палеточки. Так, що у нас залишилося? А, олівець Глимбі такий. Е, Такий він був, боже, з блискітками. Я його сюди наносила дуже часто, це мій улюблений був. Він закінчився у мене, і я не можу його поновити, тому я сьогодні додам штуку, яку я ще буду закінчувати. І що я намалювала ось тут взагалі, тому що той олівець був ідеальний, він мені ідеально все малював, але він закінчився, мені нема де його купити, це дуже сумно. А, так, і ще один продукт залишився, наче. А, да. Так, давайте. Ось цей продукт залишився, і я ним активно користуюсь, але, чесно, я змінила свою думку про нього, тому що я казала, що це не потрібна річ просто вам. Але взимку це така класна штука, якщо чесно. Я спочатку не оцінила, тому що, ну, блін, праймер для очей це абсурдно звучить, ну, чесно. Який праймер для очей? Але воно дуже класно зволожує, реально краще лягає все якось під очі. Тому я думаю, що може бути таке, що я його захочу поновити. От, тому ось так от його зараз. Е, якби, я не пам'ятаю, скільки там було, але ось так от його зараз. Ще, я думаю, надовго взимку, я вам кажу, так класно ним користуватися, прям дуже приємно. А тож я хочу ще додати, ну, немало продуктів. Так, із баз, коли в мене <laughs> закінчиться ось ця від Ламель, я хочу ось цією користуватися, тому її додаю. Я не знаю її скільки тут, але в мене відчуття, що її там небагато залишилося, тож, в принципі, я думаю, не відчуття, вона просто так уже плюється, тож, я думаю, я її закінчу. Вона не так <laughs> давно у мене з'явилась, але вже я її закінчу, тому що це така база, яка ідеально саме взимку, вона як крем зволожуючий, от, тому вона мені дуже сильно сподобалась. Далі хочу додати ось такий от а, тон від Lumene. Я його вже додавала в цей Project Pan, але якось прибрала, тому що Purito користувалася. Два навіщо нам? І його тут насправді от... Тут просто кришечка зламалася, як бачите, і воно не тримає, тому треба якось отак от видавлювати. От, і, коротше, він дуже тоненький вже, і, в принципі, його не так багато там. Тому я його додаю, я ним активно користуюсь. Зараз він на даний час мені подобається і лягає на мою шкіру дуже-дуже класно. Але був період, коли він дуже погано лягав на мою шкіру, тому якби, ну, дивлячись, що вам підходить. Так, далі. Тому що мені Purito от ідеально підходив, а цей не завжди ідеально лягає. Тож, в принципі, Purito мені трошечки більше, ніж Lumene подобається, але Lumene, ну, не так погано. Але я знаю, що у багатьох, от як і в мене, коли в мене була не дуже класна шкіра, то в мене він лягав прям максимально погано, сухо, ще й взимку. От, а зараз він мені дуже сильно подобається. Далі в мене буде така штука для брів.
Від Maybelline. А, чому я її взагалі беру? Це моя улюблена штука для брів. У мене зараз навіть нею намальовано. Ну, ще зрозуміло, що цією палеточкою коричневий відтінок, але оце фіксує мені. А, напевно, що я думаю, що ця штука не так фіксує, як прозорий гель, але мені саме ось така треба була. Тому ось так от стільки залишилося. Я не хочу цей продукт закінчувати якось, тому я його не хотіла брати, але я відчуваю, що його там дуже мало. І, до речі, так нормально робити в, в оцій от туші, тому що е, коли я так не роблю, у мене дуже багато, отак зроблю, знаєте, у мене дуже багато продукту, а ось так от роблю, і ну, більш-менш виходить, що не так багато продукту. От. А тут проблема, от туш якраз я чула, що не можна так робити, тому що забивається вниз, але тут інша, ну, якби тут можна придавити цей низ і все вийде наверх. Тому тут дуже небагато залишилося, я відчуваю, що він підсихає трошки, тому я хочу ним, ну, я ним і користуюсь, і хочу вам показати результат, за скільки я його взагалі закінчу. Але я сподіваюся, що не скоро, тому що якби я не хочу поновлювати собі ніякий гель. І я от думаю, чи мені такий самий брати, чи прозорий, тому що, ну, справді мені ось цей подобається. Але в мене і прозорий зараз є два прозорих, і ось цей з кольором. Я думаю, з кольором <laughs> більш взяти. Далі, що у нас буде, це давайте пройдемося по хайлайтерам. Давно я хайлайтери ніякі не брала в Project Pan. І це хайлайтер від Patricia Ledo, я вам показувала його. Patricia Ledo, ось такий от градієнт колекція, от мені подобається. Я вже знімала оцю штучечку, тому що в мене не виходив продукт, його взагалі на пензлику не було. Я зняла і з'явився, тому що я думала, я вже його закінчу без Project Pan. Отак от тут також, в принципі, я роблю. І він мені подобається дуже сильно, я зараз ним користуюся під якраз таки кремові продукти з рум'янами, там класно дуже виглядає. Тому не те, що я його хочу закінчити, але я просто відчуваю, скільки ним користувалася пару місяців назад, що думаю, що вже можна <laughs> його і закінчити, якби. У мене така любов, наче до нього і не пройшла, але ну, якби хочеться просто спробувати закінчити. І ще один хайлайтер, додаю найменший хайлайтер в моїй колекції, тому що, ви знаєте, я люблю дуже сильно хайлайтери. І люблю хайлайтери незвично. У мене зараз з улюблених це рожевий, дуже сильно рожевий хайлайтер і ще блакитний. От. Це самий базовий хайлайтер від Ламель. І тут є плюс, що тут є вже денце, тому відслідковувати буде, ну, будемо краще. От таке денце, до речі, я сьогодні ним користувалася, він доволі таки гарний, але, знаєте, для мене це такий базовий хайлайтер на кожен день. Ну, то, ну, тобто, для мене, ой, боже, чуть не вбила себе. Для мене це просто нормальний хайлайтер, але можна було би і краще.
Тому, якби, і, ну, скоро в мене тут пакування зламається, тому він мене буде дуже сильно бісить, і хотілося б його закінчити. Тож будемо закінчувати. Тим паче, якщо я майже закінчила від Glambee, який мені просто, просто мене бісив дуже сильно вже, то я думаю, цю ще й один хайлайтер не така вже й проблема, тому буду намагатися користуватися. А далі у мене є рум'яна, не те, що я хочу закінчити, просто хочу подивитися. Ось такі от від Catrice. І тут відламався просто кусочок в мене, і отак от вони виглядають. Якщо отак от подивитися, їх, ну, багато, не зрозуміло, що їх багато, але мені просто цікаво, чи, ну, чи колись вони закінчаться взагалі. От, тому беремо, я, ну, хочу знімати далі Project Pan, тому, в принципі, подивимося в майбутньому. І ще одну пудру хочу додати, це моя улюблена просто пудра із всіх пудр, які в мене є. І це отака от пудра від Paese. От, мені дуже подобається ця пудра, я її просто обожнюю. І тут залишилося менше половини, вона дуже економка, ну, економна, класна. І треба якось відмітити чи сфоткати, скільки її було. Але постійно нею користуюсь, не знаю, за скільки закінчиться, не хочу, щоб вона закінчувалась в мене. От, далі, ну, в мене ще достатньо продуктів, щоб вам показати. Далі в мене буде ось такий, от, який я зараз використовую якраз таки, отакий от от сюди, в уголочки, і це ось такий от олівець від N Y X, сяючий, він не відкручується ніяк. І там є, який відкручується, а цей треба точити, що мені дуже, дуже, якщо чесно, не хотілося робити, але, якби, як бачите, зробила. Тому що тут було лого N Y X зверху трошки. От, він мені подобається, хочеться просто подивитися, як я його затираю. <laughs> Тож, давайте додамо. Далі ще один олівець, який я хочу подивитися, це отакий стрьомний зараз в мене олівець від Essence. Я вже придивляюсь, який ще купити саме з таких бежевих, тому що в мене нема, це єдиний був. Він просто нормальний, типу, нічого такого. От. І ось так от його залишилося. Я ним кожного макіяжу користуюсь, тому от подивимось, за скільки закінчу. Далі в мене залишилися продукти для губ, і перше це я хочу взяти в Project Pan такий олівчик від Glambee, не замінити той від сто десятий відтіночок, але подивитися, наскільки я часто користуюсь. Також була не права, мені дуже сподобався цей відтінок, тим паче, ну, під різні помади я просто спробувала і реально класно виглядає під різні блиски. От, тому подивимося, я думаю, чи користуюся я ним так активно. Далі хочу взяти ще ось такий от Carmex. Я його люблю, але Подивіться, так як у нас нічого для губ такого зволожуючого зараз нема, то подивіться, скільки залишилося ось цієї манюнечки. Я її дуже сильно не хочу а, закінчувати, але все рівно, як бачите, тут ну, дуже мало залишилося. От, тому подивимось, вона навіть уже так не закручується сильно. Тому подивимося, чи закінчу я її в цьому місці. Ну, буду користуватися, тому що, ну, справді, вона в мене вже давно і тим паче її дуже мало. Я постійно нею користуюсь. І два продукти останніх, це ось така от я... Настільки я вам давно не розказувала, що я там використовую, що мені подобається, що ось ця штучка, моя любімка, стала номер один реально в якомусь місяці. От, тому, напевно, що в тому місяці вона просто покорила мене. Я обожнюю цей аромат, я хочу тепер той кокосовий. Я знаю, там вийшло два чи три таких, ну, два вийшло в основну колекцію і один лімітка там була. Але мені лімітки оті гарні були, але я більше хотіла оцю штуку прозору просто а, з кокосовим запахом, тому що тут кавий запах просто ідеальний. Я просто беру, щоб цікаво просто дивитися, от, от стільки його зараз, тут багатенько, але я ним постійно користуюсь як саме таким зволожуючим, не саме як блиск, а він саме батер такий зволожуючий. От саме мені на зволоження воно дуже класно. І остання помада, яку ви бачите перед собою зараз, якою я користуюся вже... Боже, я нею найбільше користуюсь із всіх своїх помад. Тобто у мене є гіперфіксація на якихось продуктах для губ, коли я їх тільки купую, коли в мене вони з'являються. І якийсь час тільки ними користуюсь, але ця гіперфіксація на цьому продукті зайшла дуже далеко, тому що я ні одним, мені здається, засобом для губ не користувалася от прям підряд, постійно, чотири місяці підряд. Тобто іноді я, буває, роблю якийсь макіяж губ для фоток, там з якимось блиском, але все рівно потім виходжу на вулицю з цим. Тому за чотири місяці, я думаю, <laughs> там не так багато продукту залишилося, і я все рівно ще планую, якби у мене гіперфікси ще до сих, до сих пір на цей продукт для губ, тому я якби хочу подивитись, чи закінчиться він за цей мій період гіперфіксації на ньому. Це штука від Глембі в нуль першому відтіночку, за яким я ганялась, і ну, я думала, що це дарма буде, але ні. Я не знаю, я давно так не любила продукти від Глембі, тобто раніше у мене вся косметичка була з Глембі. Потім я якось переналаштувалась і більше пішла в Ламель, там більше любила, всяке таке інше спробувати просто по одному продукту, знаєте, від Catrice дуже багато всього накупила. Якось у мене відійшла оця любов дуже сильно до Глембі, тим паче у них такі новинки, у них дуже багато новинок зараз, дуже прикольних новинок, але ось ця новинка була яка.
Це щось нереальне, це просто подивіться, як у мене воно на губах виглядає. Воно ще й таке стійке, його неможливо. Просто от коли кудись ідеш там поїсти, то у мене вона залишається, але більш тонким, а, якби, що я хотіла сказати? Тонким шаром. От, але вона мені настільки подобається, вона стійка, вона як матова помада, але приємніша набагато. А, коротше, вона моя любімка просто, я обожнюю цю помаду. Просто, боже, що в мене щоку, може її якось поправити, я не знаю вже. Ну, вона настільки вже, подивіться, виросла, що вже неможливо її ніяк просто прибрати, тому якби вибачайте. От, і це останній був продукт. Останній був продукт, який я вирішила додати. Подивимося, чи вона в мене закінчиться, тому що іноді мені вже не вистачає продукту ось тут. А, тому приходиться якби ось так от робити, тому що я на губи зазвичай наношу два шари цієї помади. От. Коротше, це було, в принципі, все. Напевно, що... А, так, я додала багатенько так продуктів, і я знаю, що ви дуже чекали цього Project Pan, тому от вам такий <laughs> нарешті від мене подарунок. Та я сама його чекала, просто я не знала, як зняти це все. Тому що якось мені подобається так набагато більше, от, ніж е, на столі якомусь, тому що це взагалі виглядає, там нічого немає, тільки ці продукти, ну, коротше, це дуже не дуже виглядає, тому я сподіваюся, що вам сподобався цей Project Pan, і побачимось в Project Pan саме в наступному місяці.